На постійній основі ми з командою нашою МА Вінниця ходимо з ресоціалізацією в лазню. Чому ми створили таку традицію? Тому що скільки б людина не проходила реабілітацію, який би вона шлях не пройшла, завжди важливо створювати нового себе в тверезому дозвіллі. Тверезе дозвілля може бути не тільки лазня, це у нас, наприклад, воно от традиційно по понеділкам. Це можуть бути кінотеатри, футбол, спорт, все що завгодно. Але для того, щоб людина залишилась в ремісії дуже довгий час, їй потрібно тверезе дозвілля, тверезі навички, тверезе спілкування. Адже вона деякий час не буде отримати від цього задоволення. Потрібно вчитись цьому заново, і на це потрібно дуже багато часу. Для когось це і півроку, для когось рік. А взагалі одужання від залежності — це все життя. Все життя людина буде себе випробовувати, створювати себе нового, створювати нові стереотипи і звички. Тому у нас так, ми ходимо з ресоціалізацією в лазню і отримуємо дуже круті емоції. І вам раджу робити собі таке дозвілля.